У Черкаському драмтеатрі кипить робота. Тут усі готуються до прем'єри опери Йоганна Штрауса «Циганський барон». Творчий склад проекту по-справжньому зірковий. Актори та співаки з'їхалися до Черкас з усього світу. Та на зірковість, стверджує режисер вистави Марк Крон, тут ніхто не страждає. Сам він у захваті від роботи. Ані хвилини не жалкує, що погодився на таку, як сам говорить, пригоду.
Because Strauss writes music and pieces which is in between opera, operetta and Singspiel.
Тому що Штраус пише музику, яка є чимось середнім між оперетою та оперою.
And for that reason, it's
З цієї причини ця музика багата, у ній стільки драматичності.
the music is not only blah, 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 but it's also like has some kind of dramatic in it.
Готують прем'єру у пришвидшеному темпі. На все про все мають всього 3 тижні. Та енергійний режисер-постановник не скаржиться, має свій рецепт успіху.
The only secret is just work like hell very little time.
Єдиний секрет – працювати, як у пеклі. Я б хотів мати багато часу, приміром, 6 тижнів на це.
I wished I had 6 weeks.
Але в театрі неважливо, маєш ти на постановку 4 місяці чи менше.
So it doesn't matter if you've got 4 months, you have a week to work.
Тож актори репетирують по 10 годин на добу.
Habt ihr euch gesehen, mir selbst ist dieses Land und weit auch ihr noch unbekannt.
Нідерландський актор Берт Сімхофер до роботи взагалі береться лише з усмішкою, так і від репетицій не втомлюється.
Noch nicht müde. Ich war müde von der Reise, weil es ist eine lange Reise, hierher zu kommen.
Ще не втомився, більш втомився від подорожі, бо була довгою.
Aber Proben ist immer eine Arbeit, da bekommt man Energie und man
На репетиціях завжди отримуєш багато енергії, тому цей етап мені подобається.
fühlt sich immer besser, wenn man geprobt hat.
Своїм персонажем він задоволений та по секрету розповів, що поклав око й на іншу роль.
Ja, dann würde ich diesen Grafen Homonay, das ist der Mann, der ein Husar, der hat eine schöne Arie.
За 30 років, що я працюю на сцені, я жодного разу не грав цю роль, тому вона мені подобається.
Aber eigentlich bin ich sehr zufrieden mit dieser Rolle, die habe ich in 30 Jahren, dass ich das mache, noch nie gespielt.
Якщо б я мав вибір, то обрав би роль графа Гомоная. Він гусар і в нього дуже гарна арія.
Und das wollte ich gerne einmal machen.
У сусідньому залі репетирує хор вистави. У складі черкаські актори. З німецькою більшість не товаришує, тож зазубрюють кілограми тексту. Одні тягнуть ноти, інші гарцюють на паркеті. Це репетирує балет під керівництвом в'єтнамського балетмейстера Тао Нгуен. Результат роботи і актори, і хористи, і танцівники обіцяють показати на прем'єрі вистави. Поки ж усі намагаються отримати по максимуму від міжнародної співпраці.
Поработать вместе с такими актерами для нас просто это прежде всего великий мастер-класс. Для наших артистов это опыт великолепный. И, естественно, конечно, имидж театра.
Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.